Летить дуже багато повідомлень, ви питаєте, де ми зникли. Насправді вчорашні попередні сторіс, що ви бачите, це знято вчора. Сьогодні я вам вигружу. Сьогодні ви бачите нас ось в цьому виді. І це, в принципі, все, що в нас лишилося по речах, бо нас обікрали. Нас украли все. Лишилися телефони, сумочка з документами, слава Богу. Ми зараз в Макдональдсі поїли, у нас тепер є рушники. Приїхали в аутлет купити якісь купальники, якісь змінні речі, щоб було в чому ходити. Діти засмучені, але я обіцяла їм купити всі ті самі речі, що у них украли. Я не знаю, що вам ще розказати, так буває. Я, чесно кажучи, дуже сильно нервую і стараюсь зараз не заплакати. Мені дуже обідно. Речі, які вчора були на відео, теж збереглися дивом. Отак от буває. Будьте обережні в Римі. І знайте, що треба берегти свої речі.